Гуртом до європейських цінностей в Івано-Франківську відбулася міні-сесія Європейського молодіжного парламенту. Цьогоріч об'єднуючим фактором для майже півсотні місцевих студентів стала тема природи. В основі засідання всеукраїнський проект «Інтеррейл». Учасників міні-сесії розділили на чотири спеціальні комітети, орієнтовані на вирішення суспільних проблем. У кожного своя чітко визначена тема в галузі захисту прав людини, культури, транспорту чи екології. А от модерація роботи молодіжних груп лягла на плечі досвідчених тренерів з європейських країн.
In my committee on the
Мій комітет з питань навколишнього середовища опрацьовує передусім освітній аспект.
they talked about different projects, different ideas, and to come up with ideas we appreciate if they're unique, if they're new, if they're fresh.
Наша мета – знайти нові проекти та ідеї для їх втілення в Європі та й у всьому світі загалом. До прикладу, одним із наших спільних проєктів є проведення Європейського дня вирощування дерев.
And we, for instance, thought about a European Day.
Результат дводенної напруженої діяльності кожного комітету – європарламентська резолюція.
Результатом їхньої роботи є так звана резолюція, в якій викладені проблеми, які вони висвітлювали, і так само вирішення цих проблем. Після того, як вони представлять цю резолюцію, проходить серія дебатів між різними комітетами, а опісля проходить голосування. І після цього ми вирішуємо, пройшла ця резолюція чи не пройшла. В результаті дана резолюція, якщо вона пройшла, вона буде у Європейському парламенті як ініціатива європейської молоді.
Загалом навчальний проект «Інтеррейл» охопив 15 міст України. До слова, Європейський молодіжний парламент нині одна з найбільш неурядових та аполітичних організацій. Вона має свої осередки у 36 країнах. Основне завдання ініціативної молоді – створити своєрідну платформу для міжкультурного діалогу та обміну ідеями.